Якщо вони повернуться, я покажу їм оце. Знову ти вся така небезпечна. Я просто жартую.
Що вона покаже?
Добре. Знову нічого страшного. Якщо вони повернуться, я покажу їм оце.
Єбать, напугала нахуй.
Знову ти вся така небезпечна. Я просто жартую.
Сука.
Добре, тоді я з'явлюся тобі на допомогу. Так, точно, точно. Іншого і не може бути.
А, правила евакуації? Чув, що це також є у 9 і 10 гілках. А, ти серйозно? Якось лячно.
Людожери їдять тільки людей, так?
Чому людожери досі існують?
Їм варто померти. Той бовдур.
Усе вказує на те, що наступною мішенню Аогірі буде або третя, або 13-та гілка. Можливо, Аогірі планує